Голосова вправа «Піднебінний театр». Дитина уявляє, що її рот – це театр, а піднебіння – завіса. Відкриваємо завісу. Спочатку тихо промовляємо А, потім гучніше. А. А. В театрі йде вистава «Герой і злодій». Вимовляємо низьким голосом О, високим І. О. І. О. І. Вистава закінчила. Голосовий пейнтбол. Дитина уявляє, що її голос – це різнокольорова фарба. Її завдання – уявно розпилити цю фарбу в повітрі. Червоний колір – це гучний Б, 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 Б. Синій – плавний У. У. Жовтий – сплеск. К, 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 К. І на завершення веселка. А, О, У, Е, І. А, Е, О, І, У. Навіщо це?